Мікс рушників LIDL. В упаковочці рушничок 50 на 100 см. Також в упаковочці більшого розміру 85 на 170. Набір рушничків. Два в наборі 50 на 100. Також є в лотику маленькі рушнички. Тобто зібрані мікс різних розмірів рушничків та кольорів. Ось цей досить такий плотний. Також набір рушничків 30 на 50, 50 на 70, 70 на 140. Набір рушників 50 на 100. Є також більші рушнички. 70 на 140. Великий рушничок. 80 на 150. Досить такий товстенький, красивий.